Seven sentences and all the sentence has one mistake. Кожне речення має якусь помилку.
Після уроків та за власним бажанням у одному із класів другого ліцею у Полтаві триває заняття із англійської мови. Займаються учні 5 та 6 класів.
Ми розглядаємо на цих заняттях те, що ми не встигаємо розглянути на уроках, тому що дуже багато повітряних тривог, і ми не можемо це розглянути в підвалі, тому що дуже багато дітей і дуже всі кричать. То тут дуже цікаво, тут дуже комфортно.
Сьогодні ми розглядаємо присвійні займенники. Тобто ця тема трішечки в нас, ми не встигли її розібрати, і сьогодні ми її дорозбираємо. Спочатку ми проводимо вступне діагностування, щоб визначити рівень, де є саме прогалини в навчанні, і потім вже індивідуально ми більш займаємося.
Такі заняття проводять у рамках пілотного проєкту із надолуження освітніх втрат. Його у Полтавській громаді реалізовує громадська організація «Нова Юнайтед» за підтримки фонду ЮНІСЕФ та уряду Норвегії.
Діти або навчаються онлайн, або взагалі перебувають чи то в укриттях, чи то в обмежених умовах здобувають знання, то, власне, цей проект покликаний допомогти створити умови для того, щоб і підтримати вчителів, і підтримати дітей. Вони дещо відрізняються від звичайної навчальної програми, тобто це не просто перейшли в інший клас і те саме відбувається. Ні, тут більш інтерактивна форма, можна заглибитися в конкретну тему, яку бракує.
Загалом в нас визначено 4 основних предмети – це українська мова, математика, історія України та англійська. Кожен вчитель має пройти декілька тренінгів, в тому числі тренінг по тому, як працювати в центрі надолуження освітніх втрат. Відповідно, якщо вчитель не отримує сертифікат, ми його не можемо взяти на роботу.
Нині у громаді діє три центри надолуження освітніх втрат у Супрунівській школі, у 17-му та 2-му ліцеях Полтави. Відвідувати їх можуть всі охочі. Для цього необхідно батькам заповнити спеціальні анкети.
Мама заповнювала, і ми приносили нашій вчительці. І потім нас брали на ці заняття.
Від початку роботи проєкту у другому ліцеї вчителі вичитали 120 годин з різних фахових предметів, розповіла адміністраторка центру Наталія Дмитренко.
В цей центр ходять у нас учні нашого ліцею, а також учні нашого мікрорайону і найближчих шкіл, які хочуть надолуджувати освітні втрати. 6 вчителів у нас працює в цьому напрямку. Кожен вчитель працює за модулем, який охоплює 10 годин, має цей модуль.
Ми працюємо вже по другому модулю, розглядаємо тему іменник. Сьогодні ми розглядали тему власні назви написання великої букви і лапок. Ми працюємо з п'ятими-шостими класами, тобто теми ми об'єднуємо і разом з ними працюємо.
Нині у центрах для занять облаштовують спеціальні класи, розповів Микола Будко.
В кожному класі однакове матеріальне забезпечення, це і 3D-принтер, і м'які пуфи. В кожного учня передбачена за задумом індивідуальна парта. Зараз під час навчань маємо канцелярські набори та навіть є для рефлексії чай, кава, печиво, солодощі, щоб найважливіше, щоб учні себе почували комфортно.
Як розповіла Суспільному Юлія Городчаніна, на реалізацію проєкту у громаді передбачено понад 3 мільйона гривень. Тетяна Весна, Богдан Казирі та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.